Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа. З вами Наталка Криничанка і моя гостя Надія Соболевська. Вітаю тебе, Надю.
Вітаю.
Кілька слів про Надію. Наша львів'янка, художник, випускниця Львівської академії мистецтв, художнього моделювання, яку доля занесла до Варшави, де вона продовжила свою кар'єру. І сьогодні повернулася не з пустими руками, а як співпрацівник Суспільної академії наук кафедри графіки у Варшаві. І з чим повернулася, з чим сьогодні Надія у Львові, якраз сьогодні на зустрічі на князя Романа. І 1 липня відбулася дуже цікава конференція, якраз у нас в Палаці мистецтв, так?
Так. Конференція одного дня, конференція наукова, в якій брали участь люди з науковці з різних академій і з різних учбових закладів України, ну також з Польщі.
І основний заклад – це наша Академія мистецтв, так?
Так, це співорганізатор.
Співорганізатор, який зініціював практично, так, цю конференцію.
Ну, конференцію ініціювала взагалі, ідея виникла у нас на кафедрі у Варшаві. І цю ідею я розповсюдила, власне, моїм колегам на Україні, у Львівській академії мистецтв, і мене дуже підтримали в цьому напрямку. І це народило цю, власне, конференцію, яку ми провели 1 липня. Коекзистенція і tożsamość, podobieństwa i różnice na pograniczu kultur. Я думаю, тема взагалі конференції була актуальна, є актуальна, напевно, буде актуальна, тому що наше місто Львів, власне, воно завжди знаходилося і знаходиться на цій границі, на тому пограниччі культур, де є дуже багато населення різних культур, різної національності, практично таке мультикультурне. І тому ми вирішили, власне, цю виставку і цю конференцію провести у Львові.
І ти якраз вже проговорилася про виставку. Я знаю, що тебе як дуже цілеспрямовану людину, і якщо в тобі вже як це зерно проросте якась ідея, то відразу, тобто це не є зерно кинуте на камінь, це зерно, яке реально проростає, і ти ту свою мрію плекаєш, виношуєш і починаєш її реалізовувати.
І сьогодні, попри цю конференцію, ти зреалізувала свою мрію виставкою.
Можна так сказати, тому що цю мрію я виношувала кілька років. Практично у 2010 році в мене взагалі виникла та ідея зробити таку виставку. Власне, малярство на тканинах художників України і Польщі різних поколінь.
Але коли ми говоримо про малярство на тканині, то завжди для звичайного обивателя це таке гарне слово «батік». І наскільки я знаю, що ти намагаєшся пояснити людям, що це зовсім не тільки батік, це виявляється зовсім інший і дуже цікавий світ, що можна малювати на тканинах і як.
Взагалі, як сам термін малярство на тканинах, він досить широкий, оскільки малярство традиційне на ґрунтованих тканинах, воно завжди у нас практикувалося, практикується, тобто зазвичай це є олійні якісь картини, можуть бути в інших техніках виконані на тканинах, власне, ґрунтованих. А тут, власне, йде мова про негрунтовані тканини. Причому різні тканини, як шовк, як бавовна, як льон, але вони різняться тим, що вони не ґрунтовані. І, власне, тут, коли я починаю розказувати про це малярство нетрадиційне, то всі відразу реагують в такий спосіб. Ага, це батік. Тобто це декоративне мистецтво. Я кажу, ні, це не є декоративне тільки мистецтво, це є образотворче. І, власне, доказом цього є представлена виставка.
І образотворче мистецтво, тобто ми звикли, що полотно використовується, так, в мистецтві, а тканина тут використовується теж як певне тло. Але що для тебе є тканина, як живий співучасник творення? І коли ти накладаєш фарби, що ти відчуваєш в цей момент?
Власне, ця тканина, вона така, як жива. Вона ж не є завжди, вона не мусить бути завжди натягнута на підрамник. Вона може бути вільно положена, наприклад, на стіл. І я відчуваю цю тканину. Я відчуваю, на яких тканинах можна передати холод, на яких тканинах можна передати тепло, на яких тканинах і в який спосіб можна передати рух. Тобто тут маса, велика кількість можливостей. Це не тільки малярство фарбами, це також і колажі, це також і клеєва техніка, де замість фарби, замість нанесення, власне, інструментами, якими ми привикли традиційними, тобто пензлями, тут можна укладати в певному руху волокна.
І показувати цей рух, показувати те, що ми хочемо, той образ створити. І він є дуже оригінальний, тобто неповторний, тому що в ніякій іншій техніці цього не здобудеш. І, власне, цим є характерно малярство на тканинах.
А буває такий варіант часом, що ти ще не маєш задуму, так, а тканина сама тобі підказує.
Навіть буває так.
Певна містика.
Навіть так буває.
А традиційно от в нашого народу, чи дійсно етнічно наші спільні, оскільки ми говоримо про Польщу, Україну, чи є якась спільна техніка, що поєднало саме в цій темі, в цій конференції і у цій виставці, от якісь риси спільні?
Зачну перед усім десь, яку ми маємо все ж таки відмінність. Якийсь час тому я зустрічалася в Києві з пані Діаною Клочко. І говорили ми, власне, на цю тему. Що ж нас характеризує? В чому ми різнимося, власне, від європейців? А, власне, ті наші вишивки та наша праця з якимись дрібними елементами, з орнаментами, це у нас уже просто генетично закодовано. І надаль ми, і коли творимо наші картини, наші образи, наше мистецтво, ми завжди будемо використовувати десь ті орнаменти, десь ті дрібні такі елементи, що десь у нас пішло, напевно, від тих традиційних видів мистецтв. Що відрізняє європейців? Напевне, це праця з великими формами, що нам є невластиво. І, власне, це ми можемо побачити у польських митців. Те, що у нас мало вживається, власне, праця з великими формами, демонстрація цих великих форм. Тут навіть можемо побачити на виставці, в яких форматах у нас зроблені праці, в яких форматах зроблені праці у польських художників. Почала я з різниці, що нас відрізняє. А тепер я перейду до що нас об'єднує. І, власне, ця наша оригінальність, ця наша різниця, вона нас і об'єднує, тому що нам є чим обмінюватися.
І це якраз представлено на виставці, яка сьогодні є активна в Палаці мистецтв. І виставка дуже цікаво називається «Червінь в діалогу». Тобто це, наскільки я зрозуміла, не тому, що це червень, а все ж таки данина фарбі, кольору. Якраз колір в даній ситуації і об'єднує, тому що в Україні і Польщі колір червоний має особливе значення. І здавна, це я вже зачитую з вашої такої промоційного тексту, здавна в Польщі він був символом вогню, ознакою відваги, багатства і добробуту, шляхетності, а також любові. Червоний є присутній у державній символіці Польщі. Містичне значення червоний колір має у міфології, часто виступає у поезії та народній творчості України, особливо у вишиванках. Червона калина є символом України, устроєм Всесвіту, сонця, а також має значення дівчини або матері.
Так багато в такій простій формі, і якщо є присутня філософія, мені здається, у творчості це дуже є важливо. Наскільки присутня є філософія у виставці «Червень у діалогу»?
Вона присутня є буквально в кожній роботі. Тут ми можемо побачити абсолютно різні теми, абсолютно на всі, скажімо так, філософські якісь трактування.
Але філософія нас об'єднує, правильно?
Наприклад,
Наші народи все ж таки.
філософія нас об'єднує. Так, ми пройшли свою довгу, скажімо так, часами драматичну історію. Але наші західні терени, власне, знову ж таки, повернуся до історії. Наші сім'ї, наші родини, вони дуже, дуже, можна сказати, поєднані, змішані, буквально в кожній родині, якщо ми візьмемо от львів'ян, завжди є присутні якісь польські коріння, австрійські коріння, русинські, багато різних.
Русинське і українське там, звичайно, що переселення.
Тому, власне, ця територія, вона якби нас всіх об'єднує.
А чи можна сказати, що мистецтво, малюнок, от на сьогодні в цей тяжкий час непорозумінь політичних, військових, все ж таки мистецтво має силу об'єднавчу?
Місією творців у проєкті «Червень у діалогу» є не тільки відображення індивідуальної візії сучасного світу і переказ до глядача всіляких почуттів та емоцій за поміччю різних відтінків червоного кольору, його взаємодії з іншими кольорами, символіки червоного, а власне донесення свідомості того, що цей діалог постійно триває і об'єднує наші культури, що має особливе значення в мистецьких колах для стосунків України і Польщі. Власне, цей обмін нашим досвідом, цей обмін нашими культурами, нашим мистецтвом, він дуже є важливий в даний момент.
Тобто, допоки ми не наведемо порядок, можливо, в минулому, важко буде порозумітися в майбутньому.
Напевне.
І сьогодні ми маємо дуже серйозні виклики і політичні. І я думаю, що це якраз на часі. І чому саме у Львові? Тому що я знаю, що була пропозиція провести цю виставку у Києві. І це ніби вважається як столиця, що це важливіше, можливо, це навіть для виставки кращий імідж. Але все-таки Львів.
Але все ж таки Львів. Передусім тому, що тут є моя рідна академія мистецтв, яку я закінчила. Тому що багато моїх колег, вони також зв'язані в той чи інший спосіб зі Львовом. У когось був дідусь, у когось бабуся, у когось якісь спогади залишилися.
Напевне, це нас також об'єднує, тому що у мене також є дуже багато родини в Польщі, які були переселені зі Львова в свій час. Є також інша історія, коли мої предки лемки були переселені з Польщі сюди до Львова, на ці території. Тобто така от у нас непроста історія. І тому, власне, я вибрала Львів все ж таки.
Все ж таки як символ міста на межі.
Так, як символ міста на межі.
І трішечки про учасників. Тобто ти, наскільки я знаю, окрім того, що є автором ідеї, організатором і куратором саме української частини цієї виставки, але є ще й польська частина. Так? І трішки про учасників, хто представлений з нашого боку, можливо, хто з польського.
З польського боку куратором виставки є Дора Хара, відома не тільки в Польщі, але й у світі вже художниця, власне, яка малює на шовку. Вона є також представником на Центральну і Східну Європу World Textile Art в Майамі, в цій організації. Так що якраз недаремно, можна сказати, власне, ми зробили цю виставку, тому що вона промує нас, наше мистецтво не тільки в Польщі, але також на цілому світі.
Тобто це в якійсь мірі таке дружнє плече, так, на яке українське мистецтво може опертися і прямувати в світ.
Так. На польській частині виставки свої твори представили засновники малярства на Єдваб'ю. Це є польська школа живопису на тканинах шовкових, а власне професорський склад: Войцех Садлей, Станіслав Чешковський, Гжегош Пабел, Кристина Арська-Переплись, Дежинський. Тобто тут абсолютно, тут дуже серйозний рівень, тут самі професори, які, власне, започаткували ту цілу школу.
Дуже, дуже серйозний.
Ще, скажімо так, якийсь час тому вони її випромували на цілий світ. Тобто це є польська пропозиція, це є польська школа, власне, на великих форматах шовкових цього от малярства. І навіть коли учні, студенти говорили до професора, що малювання на jedwabie nie, to nie jest malowanie, tylko to jest malarstwo, proszę robić różnicę. Тобто те, що для нас також є нетиповим, це не є малювання, це є малярство, живопис.
Все ж таки це окремий стиль, так.
Все ж таки, це є живопис, це є окремий вид. Тобто, коли художники пошукували вже десь в роки 20-ті, вже був такий пошук якихось нових методів зображення, якихось нових можливостей. Власне, дуже багато художників зверталося до тканин.
Можна таке запитання чисто жіноче. Малюнок на тканині, так, але тканина Як обробляється все ж таки цей малюнок, закріплюється технічно, щоб надовго зберігатися, і в якійсь мірі потім тканину треба якось очистити від забруднення, але щоб малюнок зберігся. Є якісь секрети?
Є секрети, звичайно. Твори представлені на виставці, мальовані в абсолютно різних техніках, дуже різними фарбами, починаючи від досить таких типових анілінових, квасових і закінчуючи акрилом. То досить, скажімо так, сучасна техніка, дуже багато художників вживають акрил. І якщо йде мова про анілінові фарби, квасові, то тут дуже така скомплікована техніка триваляння. Це запарювання гарячим паром тканини, і зазвичай це роблять на фабриці мої колеги. Це досить трудна справа.
Але фабрики є.
Якщо йде мова, ну так, фабрики шовку є, є майстерні, які там займаються, тому там, в принципі, проблем більших немає. Вдома цього, звичайно ж, не зробиш, тим більше, якщо це є великі формати. Якщо йде мова про ті більш сучасні фарби, то вони дуже просто фіксуються желізком. Тобто запресувати з обидвох сторін, так як є написано в інструкції, для певної тканини, і кожна жінка собі може зробити.
Запрасували. І кожна жінка собі може зробити красу.
Так? І причому може собі зробити все на тканині.
Домашню красу. І коли ти говорила про такі успіхи і Варшавську школу, так, малярства, а все ж таки Львів має свою історію текстилю.
Звичайно, Львів має величезну історію текстилю, і вона починається десь практично на початку ХХ століття, це роки 1900, коли Маріан Раціборський, науковець, знаний науковець Львівського університету, ботанік, працював на Яві і привіз сюди колекцію батікових тканин і техніку. І, напевно, з цього все почалося. Це малознаний факт. Але у Львові вже в роках початку років 1900 почали повставати батікарські майстерні.
Це стало модним, так?
Це стало пізніше модним, і в початок 20-х років це вже нам всім знана Ярослава Музика, яка презентувала свої твори вже на виставках на рівні з графікою, десь то було вже трактоване, тому що було в роках 21 до 25.
Міжвоєння, так.
Так, в ті от роки було кілька таких великих виставок, власне, в різних містах. І одне із них то було Львів.
Якраз це виставка теж присвячена текстилю.
Так, і там, власне, батіки.
І наскільки знаю,
Так що ця історія вже є досить довгою.
І наскільки знаю, що тебе тканина надихає ще й до поезії, і що Не тільки, тобто я знаю, що митець, він коли талановитий, то він не тільки в одному талановитий, то і прояви йдуть з різних боків, і я думаю, що передати це ще в словах, це теж треба вміти.
Не знаю, чи акурат тканина мене надихає до слівної творчості. Скоріше, та творчість приходить тоді, коли я не маю можливості малювати. А все ж таки в душі кипить і бурлить. І, напевно, завжди якісь враження, як то кажеться, мусять вийти. Тому прочитаю один із віршів, власне, з використанням червоного кольору, який я написала зимою того року. Часами, будучи там, за границею, якби в спокої, в Варшаві, дивлячись всі ті новини в телебаченні і в інтернеті, а також говорячи по телефону з моєю мамою про мого, скажімо так, згадуючи мого кузена, який уже, на жаль, більше року знаходиться в зоні АТО, але все ж таки сказав, що він буде до кінця.
Українську реальність, так.
І, власне, думаючи про таких людей, які посвятили своє життя, власне, цей от вірш. То, напевно, моя біль, тому що таких от болючих в мене є трохи. Червоний місяць гострим лезом серпа перетинає пуповину, і починається нове життя, старе ховається у домовину. На почервонілім небосхилі жорстокий вітер розігнав хмарини, розлючені й безсилі, вже виплакали свою біль, пекучу до останньої краплини. Вже не зима, але ще не весна. Сніг присипає змучені повіки. Блакитне небо залишилось назавжди в його очах, і він у пам'яті навіки.
Дякую. І нагадую, що в гостях Львівського радіо в програмі «Зустріч на князя Романа» Надія Соболевська, художник, співпрацівник Суспільної академії наук, кафедри графіки у Варшаві. Вона ж авторка ідеї і організатор, та ще й куратор української частини виставки, яка зараз відбувається в приміщенні Палацу мистецтв на Коперніка 17, а червень в діалогу. І це діалог українсько-польського порубіжжя, і шукали йому спільні і спільність і різницю якраз у мистецтві малюнку на тканині.
Якщо йде мова про виставку, на виставці представлені різні техніки малярства на тканині, але не тільки, ще й техніки споріднені, в яких не є сам як такий живопис, але є живописне мислення. Це можна побачити на польській частині виставки у роботах Дороти Гринджель, декана факультету малярства Варшавської академії мистецтв, також в роботах зручно черпаного паперу професор Еви Латковської-Живської з Луцької академії мистецтв. Це можна побачити в роботі, яка зроблена клеєною технікою Марти Токар, професора Львівської академії мистецтв, власне, яка дуже багато зробила для розвитку нашої кафедри і для виховання наступних поколінь художників, які творять на тканинах, в тканині, з тканини, оскільки там також і ткацтво, також робота пані Зени Шульги, на якій представлений живописний ліжник, який також перегукується з малярством, тому що в ньому ми бачимо живописне мислення. На українській частині виставки також представлені твори молодшого покоління художниці Анни Попової. Це є безпосередньо учениця професор Еви Латковської-Жиської в Лодзі. Власне, роботи виконані в техніці ручно-черпаного паперу.
Я думаю, що це мислення ми пускаємо у світ, творимо Україну далеко за її межами. І дякую тобі, Надю, взагалі за таку чудову ініціативу і за те, що ти знайшла час прийти до нас у студії. І нагадую, що у нас в гостях була Надія Соболевська. Дякую тобі, Надю.